Усім привіт! З вами на зв'язку канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ. Та сьогодні ми поговоримо про таку біржу, як WhiteBIT та її токен W B T. Що ми маємо по біржі? Біржа дуже активно почала розвиватись з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і, як на мене, то досить цікавий розвиток не словом, а ділом. Про це я трошки пізніше розкажу, коли затрону мову про їх токен. Біржею користуються вже три мільйони користувачів, вона має більш ніж чотириста торгових пар. І що дуже мене звабило, що над цим проєктом працює більш ніж шістсот людей. І це, як на мене, є дуже гарним показником. А біржа вже входить до топ сорок бірж світу та з кожним днем набирає все більше популярності. Почнемо, мабуть, з того, що тут дуже приємний та зрозумілий інтерфейс, яким приємно та комфортно користуватись. Так як вона в першу чергу для українців, то дуже швидко можна пройти верифікацію через додаток Дія. Отже, нам не потрібно чекати декілька годин, а в деяких випадках днів, щоб почати працювати з біржею. Це дуже і дуже круте рішення. Після того, як ми верифікували свою особистість, ми можемо одразу завести гроші. І тут є приємним бонусом у вигляді нуль відсотків при поповненні з картки Монобанк. Але за добу ми можемо завести до ста тисяч гривень та не обов'язково зі своєї картки. Це дуже круто для тих, хто займається арбітражем. Якось поговоримо і про це, але зараз я покажу, що процедура дійсно дуже швидка. Ми заходимо у додаток, обираємо гаманець, натискаємо поповнення. Так як ми будемо поповнювати з картки, то ми обираємо гривню. За одну транзакцію ми можемо завести до двадцяти дев'яти тисяч п'ятисот гривень, але мені потрібно дещо менше, тому я вписую суму, яка мені необхідна, та натискаю «Підтвердити». Далі ми переходимо у вікно, де нам потрібно ввести номер картки, термін її дії та наш секретний код. Та після того, як ми це зробили, натискаємо кнопку «Сплатити». Отже, нам зараз потрібно підтвердити транзакцію у додатку Монобанк. І, як ми бачимо, кошти зараховуються досить швидко. Отже, кошти у нас вже на рахунку, і що ще хочу додати, що на цій біржі дуже привабливий стейкінг. Якщо ми зайдемо до розділу стейкінг, то ми можемо побачити, які відсотки ми маємо. А зараз ми перейдемо до самого токену W B T. Е, дуже цікавий шлях обрала біржа, тому що спочатку вона розробила крутий продукт та зробила досить а, добрий бекграунд, а лише потім вирішила випустити свій токен. Це дає більшу впевненість у проект, але це витікає у такий неприємний мінус, як ціна. На launchpad вона буде коштувати один і дев'ять доларів, і це при тому, що зараз медвежий ринок. На приватному сейлі ціна була дещо меншою, то ми могли лише приймати участь у пулах, але якщо брати до уваги комісію за вхід до пулу, то ми б з вами нічого не отримали, Окрім того, що могли придбати більшу кількість самих токенів. Але загалом я вважаю, що це не зробить дохід від токена меншим. Що ж, плани у біржі досить амбіціозні, але ми не можемо зараз на це орієнтуватись. Що ми можемо зараз брати до уваги, так це те, що емісія складає усього чотириста мільйонів токенів. Це дуже адекватна кількість, якщо взяти до уваги, Боже, дай мені вимовити це слово, дефляційний механізм спалювання токенів раз на два тижні. На приватному сейлі у нас було лише розпродано сімдесят вісім мільйонів токенів, та ще на launchpad буде продано один мільйон токенів. Але кожен з нас зможе купити лише до трьохсот токенів. Розпродаж буде тривати умовно до тридцять першого серпня, але я вважаю, що їх розгребуть у перші хвилини сейлу. Тому що якщо один мільйон розділити на максимальну кількість токенів, яку ми можемо з вами придбати, то це лише три тисячі триста тридцять три користувача. Тож сподіваюся, що ми з вами встигнемо купити ці токени. Хочу звернути ще вашу увагу, що перші три місяці після лістингу із-за невеликої кількості токенів ми швидше за все зможемо отримати приємний профіт. Токени, які не приймали участь у продажі, біржа розподілить між командою та частину залишить на підтримку проєкту. Що ж отримують холдери токену, так це зменшена торгова комісія, покращена реферальна система та відсутність комісій за зняття. Ще холдери отримають доступ до преміального функціоналу, але що за функціонал, поки що невідомо. Що ж, окрім того, що ми можемо придбати токени на launchpad, ми ще можемо прийняти участь у airdropі. Для цього нам потрібно бути зареєстрованим на біржі WhiteBIT. Якщо ви не маєте реєстрації, то перейдіть, будь ласка, за посиланням та зареєструйтесь. Далі нам потрібно перейти до самого airdrop, посилання також є під відео, і виконати усі завдання. І сподіваюся, що хтось з нас отримає цей airdrop. Що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, інформація була корисною. З вами був канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ. Слава Україні! Слава З С У! До зустрічі!